Крижане серце. Нарешті в Арендалі настало літо. Кожен у королівстві насолоджувався довгими сонячними днями після несподіваної, дуже холодної зими. Один з днів виявився аж занадто спекотним. Жителі королівства намагалися залишитися у своїх прохолодних будинках та запасалися кригою. Але Олаф не міг всидіти у замку в такий день. Він бажав гуляти на вулиці й повною мірою відчути справжню літню спеку. Це було мрія його життя. Олаф прибіг до покоїв принцеси Анни. Він так хвилювався, що підняв неймовірний галас. «Анно, Анно, вгадай, який сьогодні день? Це ідеальний літній день. Давай підемо на прогулянку». Анна пробурмотіла. Там неймовірно спекотно, Олафе. Але вона не могла стримати посмішку, коли побачила, як обличчя сніговика сяє від захоплення. Олаф і Анна вирішили запросити з собою королеву Ельзу. Вони знайшли її у великій залі. «Ось де ти, Ельзо!» – закричав радісно Олаф. «Сьогодні найкращий день для літніх прогулянок, ігор та пікників. Буде дійсно гаряче. Будь ласка, приєднуйся до наших пригод». Ельза засміялася. «Це звучить дуже весело, Олафе. Як же можна тобі відмовити? Я з превеликою радістю проведу з вами цей день. Там так спекотно. Не могла б ти зробити повітря трохи прохолоднішим, Ельзо? З надією спитала в сестри Анна. Олаф завжди хотів відчути всі переваги літа. Хіба можна уявити кращу нагоду для цього? Сьогодні ми виконаємо все, що він мріяв зробити влітку. Твоя правда, Ельзо, погодилась Анна. Як щодо пікніка на березі фьорду? Олаф радісно замахав руками. О, я обожнюю пікніки. Анна, Ельза та Олаф пробралися на королівську кухню, щоб узяти трохи їжі для пікника. Вони побачили кухарку Оліну, яка занурила голову у шафу з кригою. «Оліно, скажи, будь ласка, що ти робиш?» – з подивом спитала Ельза. Оліна висунула голову. «Намагаюсь охолодитися. Така нестерпна спека».
Ельза подивилася на Олафа. Як щодо крижаного лимонаду замість пиріжків, запропонувала вона. Олаф був у захваті. О, я обожнюю крижаний лимонад. Олаф, Анна та Ельза вирушили назустріч пригодам. У королівському садку було кілька дітлахів, але вони не гралися, а відпочивали у холодочку на траві. Однак Олафу ніщо не заважало. Гикаючи, радісно побіг він до малят. Привіт, мене звати Олаф. Чи любите ви літо так сильно, як і я? Діти були зачаровані Олафом, який ганявся за метеликами і здував пух із кульбаб. Навіть Ельза і Анна не могли всидіти на місці та приєдналися до нього. За деякий час Анна, виснажена, впала на траву. Оце так! Я думаю, вже час вирушати на пікнік. Ельза погодилася. Так, давайте попрямуємо до причалу. Звідти ми відпливемо до фьордів. Олаф, який намагався спіймати джмеля, зупинився, як укопаний. Ми збираємося до фьордів пливти. Я ніколи не плавав на кораблі. На причалі Анна і Ельза вибрали гарний човен-вітрильник. Відпливши від берега, Олаф не тямив себе від щастя. Він ніколи і не мріяв мандрувати кораблем. На березі Олаф не міг всидіти на місці. «Давай робити разом янголів на піску, Анно», – верещав він. Анна обережно торкнулась босою ногою до піску. «Ой, Леле, який же він гарячий!» – скрикнула принцеса і навшпиньки побігла до води. «Ах, так значно краще!» – видихнула вона, коли прохолодні хвилі огорнули її ноги. Троє друзів провели цілий день, розважаючись під сонячними променями. Вони побудували замок із піску та скульптури, що нагадували їхніх друзів. Вони бігали по хвилях, що без зупину перекочувались до берега. Вони навіть встигли потанцювати разом із чайками.
Наприкінці друзі вирішили перепочити. Анна, Ельза та Олаф нарешті влаштували пікнік. Я хочу сказати, що сьогодні найкращий день у моєму житті, проголосив Олаф. Поки вони пливли назад до Арендела, сонце починало сідати і виблискувало неймовірними кольорами, як у небі, так і на воді. Олаф розчулився. Я хотів би обійти це літнє сонце. Б'юся об заклад, воно було б зовсім не проти. Анна посміхнулася і прибрала волосся, що прилипло до її спітнілого обличчя. Для цього не вистачить твоєї снігової хмаринки. Знадобляться цілі тонни снігу, Олафе. Коли друзі зійшли на берег, Крістоф і Свен вже чекали на них. Вони цілий день збирали лід на гірському озері. Їхній візок був заповнений крижаними брилами. Вискочивши з човна, Анна побігла і притулилася до льоду. О, це таке полегшення після спекотного дня. Олаф розповів Крістофу і Свену про свої пригоди. Я хочу, щоб літо не закінчувалося, промовив він. Літо – це прекрасна пора року, погодилась Ельза, змовницьки посміхаючись до сестри. Але в мене таке передчуття, що завтра може випасти сніг.